Ми вже знаємо, як мають виглядати якісні відтискання. Давай тепер навчимося їх робити. Розпочнемо з того, що зробимо руки сильніші. Для цього використаємо зворотні відтискання від стільця. Почни з трьох підходів по десять повторів з відпочинком достатнім для того, щоб відновитися. Але паралельно можеш відпрацьовувати позицію планки, вона знадобиться для повноцінних відтискань. Маючи в запасі позицію, а також підсилені руки, ми починаємо відтискатися з підвищення. Це може бути стіл або спинка стільця тощо. Коли ти дійдеш до того, що зможеш виконувати в підході по десять-п'ятнадцять повторів і робити таких три підходи, можна знижувати рівень підвищення. Далі ми будемо працювати вже з підлоги, але підкладемо декілька книжок для того, щоб опускатися не в повну амплітуду, а знову ж таки укоротити рух і зробити його легшим. Поступово книжки прибираємо, амплітуда руху збільшується, і ми доходимо до звичайних відтискань. На кожному рівні обов'язково робити від десяти до п'ятнадцяти повторів в трьох сетах. А ось тут я показую, як зробити відтискання правильно.